Чемпіонат України з літнього біатлону серед юніорів та юніорок триває в Чернігові. Участь у змаганнях беруть 105 спортсменів з 8 областей України та з міста Київ. Сумщину там представляють 22 спортсмени, 15 хлопців і 7 дівчат.
Ці змагання у нас є відбірковими змаганнями до чемпіонату світу. Тому беруть участь у нашому чемпіонаті найсильніші спортсмени нашої України. Це вже відомі у всьому світі спортсмени. Вони чемпіони та призери міжнародних змагань, чемпіонатів світу та Європи.
Сьогодні біатлоністи змагалися в гонці переслідування. Хлопці взяли дві медалі. Роман Боровик з Глухова втримав першу позицію і завершив гонку на першому місці. Сумчанин Дмитро Грущак з шостого місця піднявся на третє – бронзове. Натомість біатлоністки Сумщини до призової трійки не потрапили. Одна з причин – зміни у складі команди.
Тут змагання серед юніорів, а у нас виступають старші дівчата і середні дівчата по групі юніорів. Це молодші за віком спортсменки. У нас за цей рік залишили спорт, біатлон, такі спортсменки сильні, як Свинаренко Катерина, Дідоренко Настя, Анастасія, це які були в збірній команді України. У хлопців такого не відбулося. У хлопців залишилися в команді Боровик, Грущак, Кошман, Гончаревський, добавився Чихар Владислав, який попав в збірну команду України. Добавився Борковський.
Завтра у спортсменів буде вихідний, в суботу відбудуться естафетні гонки.